Виклики сучасності та можливі шляхи їх подолання. У Запоріжжі відбувся бізнес-форум, організований громадською організацією «Бізнес-Союз Порада». Зустріч бізнесу стала можлива за сприяння місцевої влади, зокрема Запорізької обласної військової адміністрації та Запорізької міської ради. У форумі взяли участь бізнес-спільнота регіону та представники різних гілок влади.
Дякую вам усім, кожній і кожному з вас за вашу щоденну кропітку роботу. Окрема подяка нашим партнерам, команді проєкту ЮСЕД «Зміцнення громадянської довіри», Бізнес-союзу «Порада», пані Олену за цю можливість ще раз з вами зустрітися в режимі офлайн. Дякую і слава Україні!
Сучасність ставить перед бізнесом надскладні задачі по всім регіонам України. Та Запоріжжя – прифронтове місто, яке потребує особливої уваги як з боку держави, так і з боку місцевих органів влади.
Дуже є висока вірогідність, що наша енергосистема прийде в формат так званих енергетичних островів. Тому треба готуватися, мати запас або в накопичувачах електричної енергії, або альтернативне генеруюче обладнання, це як сонячні електростанції, але краще з накопичувачем електричної енергії, або дизель-генератори, або газові генератори, для того, щоб ви мали стабільне електропостачання, а, а й теплопостачання для вашого бізнесу.
Виходячи з реальної ситуації та наявних ризиків, сьогодні надважливою є ефективна комунікація бізнесу, створення простору для діалогу, формування спільних рішень та пошук шляхів зміцнення економічних підвалин для успішного бізнесу, зокрема у галузі енергетики.
На сьогодні державна програма підтримки бізнесу для впровадження газопоршневих і інших установок. Також є Запорізька міська програма, яка компенсує частину вартості як генераторів, так і когенераційних установок.
Ми займаємось проектами будь-якого масштабу, це сонячні електростанції, накопичувачі енергії, о, ці самі розумні мережі, що сьогодні казали, розподільча генерація. І всі наші клієнти зараз ставлять сонячні електростанції з накопичувачами. Це такий самий, самий продукт зараз ходовий.
На сьогодні є програма підтримки чи по програмі п'ять сім дев'ять для бізнесу. Для приватних домогосподарств є безвідсоткове погашення кредиту на сонячні електростанції з накопичувачами, знову-таки, на, до п'яти років кредит. Також є допомога в тому, що є агенції, які пишуть заявки на отримання гранту для бізнесу. Дуже зараз багато грантових програм. Наприклад, жаль, не всі ресурси грантових програм використовуються, і дуже часто донори самі вже шукають, а кому передати те чи інше обладнання. Тому треба бути проактивним, і програм таких дуже багато. Зараз формуються плани стійкості кожної окремої області України. Тут дуже важливо, щоб е, Обласна державна адміністрація, яка є головним розробником цих планів, чула бізнес, давала пропозиції відповідно до того, що, які є потреби у бізнесу, і разом в партнерстві з бізнесом випрацьовувала рішення.
Хвилює бізнес сьогодні не тільки питання енергопостачання, податки. Податкова галузь потребує змін та реформування як відповідь сучасним викликам, впевнені підприємці. Проблеми запорізького бізнесу ідентичні проблемам бізнесів інших регіонів України, каже аудитор та медіатор Лариса Церетелі.
Те, чим опікуюсь я, це пропозиція щодо розробки та прийняття законопроекту щодо особливості оподаткування прифронтових областей. Ми вважаємо, що наші області, які зараз найбільше потерпають від воєнних дій в цей період, потребують особливого законодавства щодо оподаткування. Я не знаю ще, як на це відреагують, але я вважаю, що це відповідає і потребам наших, ну, Запорізької області сьогодні і інших прифронтових областей. Це відповідає нормам європейського законодавства, підтримка тих регіонів, які потребують цієї підтримки. Тому я думаю, що це така ідея, яка може мати продовження. Ну, а крім цього, ми будемо просити зберегти спрощену систему і, ну, якщо можна сказати, навести лад в адмініструванні П Д В. Ну, це давня тема, вона не воєнного часу, але наразі зараз вона нам ем, шкодить ще більше.
Провідні фахівці з галузі енергетики, оподаткування, управління кадрами впродовж форуму ділилися власним досвідом, дискутували, давали поради та відповідали на найболючіші запитання підприємців. Панельні дискусії виявили нагальну проблематику, яка стоїть на перешкоді ефективному функціонуванню запорізького бізнесу. Разом шукали способи подолання кризових моментів.
Наразі дати можливість бізнесу спокійно розвиватись, тому що в свій, в свій час держава дала нам цей інструмент, а це е, для малого бізнесу, так? То ти стартуєш, ти розвиваєшся, а тобі е, доводиться обертатися назад. Так? І якщо нам е, цю норму не введуть, це буде найкращий подарунок для, для бізнесу.
Кадровий голод. Про це також говорили учасники бізнес-форуму. Констатували, не всі бізнеси змогли адаптуватися до нових реалій, не проявили гнучкості, не підлаштувалися до екстремальних умов сьогодення саме через невірно вибудовану кадрову політику.
Основна проблема – це, звісно, в дефіциті кадрів і в тому, що наша задача як бізнесу максимально зараз залучати шари населення кадрового резерву, який ми не залучали до цього. Передпенсійний, пенсійний вік, жінок перекваліфіковувати на чоловічі професії, перекваліфіковувати наші робочі місця для людей з інклюзивністю.
Для того, щоб залучати всіх максимально, тому що, на жаль, багато людей виїхало з України і резерва золотого кадрового ми вже не маємо.
Наскільки фінансово затратно підприємству оперативно реагувати на виклики ринку праці саме в частині кадрової політики? Фахівці впевнені, що є достатньо інструментів, які не є обтяжливими у фінансовому плані.
Ну, це можливість гібридної роботи, і я, наприклад, сама приклад бізнесу, який до ковіду, до моменту повномасштабного вторгнення не думала, що в мене є така кількість професій та е, фахівців, які можуть працювати віддалено, але наразі я можу сказати, що гібридний формат, він дуже сильно приваблює працівників і вирішує проблему кадрового голоду.
Питання українського стандартного розрахунково-касового обслуговування. Порушуємо питання щодо можливості фінансування. І бізнес задає питання, скільки на сьогодні це коштує, і строки прийняття рішень, які додаткові, мабуть, витрати будуть пов'язані з фінансуванням.
Ну і, звісно, облаштування, я вже сьогодні розповідала, облаштування приміщень для можливості дітей дистанційно навчатись, тобто, щоб мами діток могли працювати у вас в офісі, а паралельно діти могли навчатись віддалено в межах вашої компанії.
Тому що ми маємо на сьогодні? Якщо ми говоримо про енергетичну стійкість бізнесу, ми говоримо про стандартні речі, що щодо можливості фінансування на такі напрямки, як сонячні панелі, вартість фінансування майже нуль відсотків річних.
Стосовно резолюції, то це, по-перше, хотілося б більш плідно працювати з закладами освіти, малому бізнесу, не лише середньому та великому, мати змогу хантіть і вирощувати молодь, да, під себе в свою компанію, тому що ми готові надавати місця, ми готові їх адаптувати і навчати, дайте молодь.
І коли ми говоримо про, про те, що стандартна відсоткова ставка за кредитними ресурсами, вона майже десь приблизно, ну, мабуть, відсотків вісімнадцять, ми повертаємося до того, що основний напрямок фінансування бізнесу – це так звана програма п'ять сім дев'ять.
Хочеться більше комунікації з навчальними закладами. І друге, це те, що більше інформування, більше е, обізнаності стосовно державних грантів та державних програм, бо програми реально круті, програми є, але, на жаль, дуже мало інформативності серед підприємців.
І от на цьому слайді ми показали, які є умови фінансування.
Не знаємо, куди йти, що, як шукати, як оформлювати, хочеться одну якусь єдину платформу.
Так от, повертаючись до програми п'ять сім дев'ять, ми кажемо про те, що
Розумний той бізнесмен, який зміг перетворити свій колектив на справжню дружню команду однодумців, який зацікавлений у підтримці своїх працівників як матеріальній, так і моральній. Успішні підприємці Запоріжжя поділилися з учасниками форуму своїми напрацюваннями у царині командної роботи.
Бізнес розвивається, коли в тебе є команда. Без команди ти, ти швидко це не зробиш. Тому ми дуже відповідально підходимо до підбору своєї команди. Ми їх розвиваємо, ми їх долучаємо до своїх справ, ми їх мотивуємо, мотивуємо, звісно, як самі. Ну, я сам мотивую їх, я проводжу збори, у нас є е, такі соціальні е, розвідки, як громадська організація там Добродій Україн, як бігова спільнота Бергамотран, і це дуже їх мотивує. Також, коли ми проводимо збори, я ділюсь своїм досвідом, розказую, як ми будемо йти, куди ми будемо йти. Також у нас є безліч там правил, які їх утримують з нами працювати. І я ж кажу, тобто, якщо б ми за них не піклувалися, не боролися, вони б з нами не працювали.
Це, мабуть, найкращий форум по наповненню і по спікерам, і по бізнесу за останні роки. Тому це потрібно, по-перше, для бізнесу, щоб побачити друг друга, зрозуміти, що ми все ми працюємо, ми не поїхали, ми Ми бережемо і, і розвиваємо Запоріжжя. Це вже гарний результат. А якщо і ми бачимо, що і від влади, і від бізнесу є чітке розуміння, що потрібно бізнесу і владі зараз, ну, чим, з чим звертатися до, до держави.
За підсумками бізнес-форуму було ухвалено резолюцію. Зокрема, сформульовано вимоги та пропозиції до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України, а також рекомендації до місцевих органів влади та профільних відомств із загальною метою створення комфортних та ефективних умов для роботи бізнесу. Бізнес-форум «Виклики сучасності та можливі шляхи їх подолання» наочно продемонстрував нагальну потребу у таких зустрічах і на майбутнє. Подібні платформи для обговорення актуальні та затребувані для місцевого бізнесу, а значить і для регіону в цілому.